Інститут нацпам'яті визнав Михайла Жванецького, одесита й українця, пропагандистом російської імперської політики. Про це йдеться у фаховому висновку Українського інституту національної пам'яті. Аргументи: життя, кар'єра в Росії, російська мова, нагороди від РФ, навіть участь в українському білому списку діячів, які засудили анексію Криму, не врятувала. В інституті нагадали про виступи з сумнівними висловлюваннями щодо суверенітету України і поїздку до окупованого Криму в 2019-му.
Кто-то хотел свободы и в Европу получил. Кто-то хотел Крым получил. Сейчас только надо доверить все верхам. Если решать вопрос вверху, то вот между собой, как ни странно, Россия, Америка. Вот эти две страны могут решить этот вопрос. А пока, как сказал Обама, тоже Крым потерян, его не вернуть.
Присвоєння імені Михайла Жванецького вулицям, установам, географічним об'єктам чи встановлення пам'ятників в Україні є проявом русифікації, резюмували в УНП. Схожа історія була з Булгаковим, який, хоча й був киянином, майже потрапив під заборону. Тепер НП фактично дарує ще одного українця країні-агресору.